Відомий коломийський художник Василь Андрушко відкрив персональну виставку. Експозицію він представив у власній майстерні. У двох невеликих кімнатах розмістив близько сотні робіт. Такий мистецький експеримент приурочений 60-літньому ювілею пана Андрушка.
Привітати Василя Андрушка прийшла влада Коломийщини. Квіти, грамоти, теплі слова і приємні подарунки дарували ювіляру представники міської і районної рад.
Сьогодні від громади міста, від виконавчих служб, від депутатського корпусу зичимо йому в першу чергу тільки-тільки здоров'я, аби він був здоровий, аби творче натхнення, яке приходить до людей мистецтва, щоб його постійно осяювало і щоб він ще довше творив, довго тішив нас своїми роботами, на многі і благі літа.
За дорученням голови Коломийської районної державної адміністрації, працівники відділу культури прийшли привітати його із таким прекрасним козацьким ювілеєм. Я думаю, що примхлива пані Муза не покине цієї майстерні, і він ще довгі роки радуватиме нас новими творами, новими картинами і, звичайно, прекрасними цікавими віршами.
Гості художника приємно здивовані такою неординарною виставкою. Цікаво те, що роботи експонуються там, де народжувалися. Тому кожна картина, кожна скульптура підсилена потужною енергетикою.
То, напевно, не нове є, я собі думаю, але от в контексті суто моєї майстерні, то вдалося, мені здається.
Василь Андрушко вже завершує святкування 60-річчя і повертається до творчості. Митець каже, що ця дата змусила його задуматися над тим, що вже зроблено і що ще хочеться зробити у житті. З приємністю чоловік згадує свої перемоги за минулий рік. Це персональна виставка у Києві і відкриття у Коломиї пам'ятника Іванові Франку, співавтором якого він є.
Не можна йти вперед, оглядаючись назад. От десь в такому плані я стараюсь і жити, ну і творити, ну і все таке.
Поки гості розглядали експонати у майстерні Андрушка, сам винуватець ділився своїми літературними здобутками. Вже скоро має вийти друком його друга поетична збірка. Художник навіть зачитав свого вірша для присутніх.
Прийшли і спитали, спожити щось можна за цими столами у цьому саду? Розстелена скатерть, покраєний хліб, полова розсіяна долами, схилами, концентричними колами. На вервиці пауза, гріхи додивляються сни свої та чужі, де риба зловилась під каменем сірим у воді недоораній. Прийшли та й пішли, скуштували білизну на вишнях, деревах сушили, води попросили в дорогу та яблук. У напрямку прямо пішли, в рожево-червоний, ні крику, ні звуку, ані солов'їв, ані воронів.